У Травневому парку Павлограда провели виставку ярмарок домашньої птиці та дрібних тварин. До міста приїхали учасники з кількох областей та привезли з собою різні породи голубів. Також були представлені павичі, кури, нутрії, кролі та інші тварини.
Сегодня в Павлограде проходит выставка и ярмарка голубей. Люди съезжаются с разных регионов Украины. Есть из Харьковской области, Днепра, с Донецкой области. В общей сложности где-то около 100 человек приехало. Показать людям, какие есть породы голубей, пообщаться, обмен голубями, ну, что скрывать, и продажа голубей.
Організатори очікували від ярмарку обміну досвідом, нових контактів і продажу або обміну птицею та звірями. Для цього створили робочу атмосферу. Долучитися міг кожен охочий – власники голубів, птахівники та ті, хто утримує іншу домашню живність.
Показать, чтобы какие голуби, это самое, хозяина, это самое, ну и немножко продать это самое. Бо каждого очень много. Количества много, а их еще меньше, тем они лучше расплодуются, это самое. Если оставляешь там, например, 5 пар там, или 10 пар, за лето можно иметь до 40, до 50 штук, это самое, голубей.
Та інтересно стало, думаю, приїду в Павлоград на виставку, подивлюсь, що тут робиться. Що-то продати, що-то купити, пообщатися з колегами, там, круг знакомств. Вообще до війни я жив в Дергачах, а потім там було дуже шумно, і ми переїхали.
Серед учасників багато тих, хто займається тваринництвом із дитинства. Для них це вже більше, ніж хобі. Вони доглядають за своїми птахами і тваринами, обмінюються молодняком і порадами, стежать за чистотою порід. Догляд за різними тваринами чи птицею залежить від виду. Голубам потрібні регулярні вильоти і контроль повернення. Іншим тваринам зазвичай вистачає стабільного харчування та чистоти. Продавці підкреслюють, головне – підтримувати режим харчування та порядок у вольєрах та годівничках.
За нутріями не складно. Вони, головне, що не боліють. Проще уход за ними, чим за кролями, наприклад, тому що там треба вакцинувати. Тут не треба вакцинувати, нічого не треба. То й просто корми, ухажуй <laughs> і все.
Ну, вони взагалі не проблемні, я так розумію.
Ні, не проблемні, ні. Ні, нутрії не проблемні.
Тренировать желательно с такого малку, как он молодежь, он почтовые. Они молодых, они тренируются дуже хорошо, и они каждый день летают в воздухе.
И они хорошо свой дом знают, свою местность хорошо.
Ну, якщо ви його починаєте кормити з дитинства, воно вас по внешньому виду узнає і бігають за вами, як за рідною мамкою.
Я держу чисто білих і жовтих. У мене павліни білі і жовті, дають біле, біле, жовте.
Угу.
Нема там таке смішане, що там ряботиня, все, я не люблю. Так само і кінги жовті і красні, і все, і білі, все.
Чисті. Угу.
Це в мене чисті по породі.
Давно займаєтесь взагалі?
Та вже год 20, мабуть. Просто я люблю їх. Просто я їх люблю, я не можу без них.
Угу.
От кажуть, що це, що смисл їх держати. Ну, якщо б ти любив птицю, то якщо ти не любиш, то
За словами продавців, ціни залежать від виду та породи. Голуби від 150 гривень, декоративні породи доходять до 500 гривень за пару, індички орієнтовно 400 гривень за самку і 600 за самця. Нутрії у межах 300-400 гривень, кролі від 500 гривень за одного. Відвідувачам ярмарок сподобався. Тут можна було спокійно роздивитися породи, розпитати про догляд і домовитися про купівлю. Дехто навіть придбав тварин для власного господарства.
Ну, я вперше на виставці, скажімо так, враження дуже позитивні. Дитина подивилася на птахів, ми дитині прикупили папугу, дитинці купили папугу, тобто дуже позитивні, класні враження. Побільше таких на заході в нашому місті, щоб дітки бачили.
Взагалі недорого?
Да. Ні, 200 гривень. Тобі папугу купили? Да. Ти в нас полюбляєш пташок? Да? Да?
По 200, по 150.
Ви розводите теж?
А ті, що були по 500, купив за 150. <laughs> Колись. Да. Розводю, держу, міняю.
Взагалі, як ваші враження з приводу ярмарки?
Та є. На це время хорошо понавозили, хоч і дощ, погода.
Ярмарок показав, що в місті є попит на такі заходи. Більшість людей позитивно оцінює формат і чекає на продовження подібних ініціатив. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.